Зняти, я зараз вам відправлю амплуа. Да. Ну, от просто дійсно, що Європа нам дійсно в деякому сенсі може допомогти. Якщо вона нам допоможе в тому сенсі, наскільки я розумію, наскільки вона може нам допомогти, просто потрібно потім Україна відчує свою славетність, наскільки ви, якщо ви патріоти України, ви знаєте, на що вона здатна. Тому що невелика територія дозволяла їй дійсно здійснювати неперевершені вчинки впродовж просто багатьох століть. І якщо дійсно ми до того нам Європа допоможе сподигнути, просто нам потрібно такий принцип, щоб просто владу, саму просто принцип політики та принцип влади просто-напросто посунути абсолютно, змінити кардинально все в країні. І після того, коли почне працювати принцип людина на людину, коли буде відповідати дійсності все, і тоді ми можемо, от дійсно, хлопці, бути незалежними в усіх. І нам не потрібно ні Євросоюз, не потрібно ні Росія, нічого. Буде просто Україна незалежна. Ізначально, як і було це в 91-му році проголошено. Да, от я просто свідок так.
В чому проблема? Україна і так незалежна.
Вона незалежна, так, дійсно, я згідний з вами на 100%. Але ж, розумієте, от якщо ми будемо далі розвивати цю тему, то буде більше політики просто тут стосуватися. Україна незалежна, я на 100% з вами згідний в усіх незалежні. Я прийшов сюди, приїхав, навіть так от і скажу. Ми приїхали всі сюди. Я відстоюю ті права України в тому плані. Героям слава! Що на даному етапі дійсно краще буде просто за Євросоюз. От дійсно, от я прийшов тільки на от такий етап. Зараз етап який? Етап переходу України до Євросоюзу.
Справа в тому, що на даний момент влада в країні має, ну, скажімо, силу влади мають групи, які є власниками великого бізнесу. Бізнес не може працювати, йому потрібні зниження тарифів для експорту своєї продукції в інші країни. Тому бізнесу треба союз. Цей або союз таєжний, або союз Євросоюз.
Так.
Якийсь по-любому доведеться вибрати. Якби, наприклад, при владі був я, як айтішник, як програміст, мені, в принципі, пофіг, чи Україна в союзі, чи не в союзі.
Так.
А якщо при владі бізнес, йому треба країну в якийсь союз включити, щоб його товар потрапляв на інші території, на інші ринки без тарифів.
Ага.
Того вони, бізнесмени, які зараз прийшли до влади, Україну в якийсь союз втягнуть по-любому. На даний момент їм вигідніше, бізнесменам, вигідніше в Євросоюз. Але Євросоюз просто так працювати з ними не буде. Їм треба, щоб цей бізнес в своїй країні реформував виборче законодавство, правоохоронні органи, судову систему і купу інших нюансів. Відповідно, тому така проблема зараз у Януковича. Бізнес каже і народ каже туди, а він розуміє, що туди так просто не вийде.
Бо йому треба міняти виборчу систему.
Дивіться, я зрозумів, дивіться, хлопці, от дивіться, правильно, дивіться, от саме правильніше то, що я сказав. Було б саме правильніше сказати просто по два слова кожен про себе. Дивіться, я по спеціальності економіст, п'ятий курс, економіст, ну, закінчив, по крайній мірі, 4 бакалаврати, закінчив з красним дипломом. Без просто так, от скажіть, дивіться, дійсно, ти сказав, ти IP-спеціаліст.
Уваги, будь ласка.
Да. Давайте, давайте, розказуйте, що ви.
Можна пас?
Давайте, хто ти, да, дійсно, по спеціальності? Дивіться, мене звати Олексій. Он, давайте, пожмемо хоч друг другу руку.
Зазвичай в правилах є ще можливість пасувати, казати там я пас.
Ні, ну хорошо, давай. Мене звати Олексій, я з тобою знайомлюся. От дивіться, я з вами, Олексій.
Мене звати Тарас.
Мене звати Олексій.
Яків, дуже приємно.
Як вас?
Яків.
То ви собі підсмажите руки.
Яків, приємно. Дивіться, акуратно, дивіться. Мене звати Олексій. Вас як звати? Як? Михайло, приємно з вами також. Олексій. Альона. Олена. Альберт. Приємно також з вами. Тарас. Закрив уже вільно. З вами. Тетянка, приємно. А з вами як? Давайте, ви такий оператор?
А я Віктор.
Віктор?
Я Віктор.
Віктор, то давайте хоч з вами якось попробуємо, хоч ліву руку якось пожати. Тому що ви так там знімаєте там.
Я насправді теж економіст.
А, ні, я розумію, що ви там знімаєте для якогось операторського там відео, а суть справа дійсно в тому, що от, дійсно він говорить, дивіться, от скільки нас тут зібралось, нас тут зараз 8-10 чоловік, да?
Я вибачаюся. Дрова закінчуються, потрібно піти принести декілька чоловік.
Кого треба, що принести?
Закінчується у вас дрова, немає чим палити. Є пар, можна піти взяти, декілька людей ходімо зі мною.
Хорошо, поняв ваше питання, без проблем. Ми, значить,
Давайте, ви будете грітися тут чоловік.
хорошо, давайте, ми підемо. Держіть, давай.
Так я так добре.
Все. Ну, то есть оператор, просто ми зараз всі розходимося.
Альона,